Вітаю українців з тим, що на елекції 24-го року вибрали таки Дональда Трампа. Чи принесе він нам закінчення війни, чи ні, побачимо, він політик є непередбачуваний. А ось знаєте, що я хотів би сказати? От те, що я казав в моєму передостанньому відео, бо це є останнє. Про те, що неважно, Трамп, не Трамп, це є система. Доки ви не зрозумієте, що система є вашим, ну, недругом, я не скажу, що ворогом, недругом, ви з нею не подружитеся, нічого не буде. І як з нею боротися? Тільки серцем. Тільки серцем, не зовнішнім світом, а тільки внутрішнім. Тобто це є медитації, це є роздуми, це, власне, це і є медитація. Ось, це є повернення до початків. Початків.